Вітаю в інформаційній бульбашці. Це простір, де підтверджуються всі ваші переконання. Але, на жаль, його легко використати для маніпуляцій.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Кожен лайк і перегляд — це сигнал для алгоритмів, які аналізують, що вам цікаво, і формують стрічку саме для вас. Зручно, але ви отримуєте лише те, з чим згодні. Це створює ефект ехо-камери, де чутно лише один голос — ваш. І ось ви у пастці. Вам здається, що всі навколо думають так, як ви, а інакші погляди просто зникають зі стрічки. Інтернет переповнений інформаційними бульбашками, які ніколи не перетинаються. У соціології це називають поляризацією, і в реальному житті це може переростати у конфлікти. Є джерела, які з різних причин провокують такі конфлікти, знаходячи точки, які поляризують суспільство і маніпулюють інформацією. Коли ви у своїй бульбашці, здається, весь світ з вами згоден. Це послаблює критичне мислення. Підписуйтесь на джерела з різними точками зору. Дивіться перевірені медіа, спілкуйтесь з людьми різних поглядів, читайте те, що відрізняється від вашої позиції. Це розширює горизонти і допомагає уникати маніпуляцій.